За даними рисунка, знайти невідомий кут. А що в нас на рисунку? А в нас є коло. Бачимо трикутник АМК в колі і ще трикутник АОК. О – це центр кола. І ось кут Х треба знайти. Ось він у нас, цей невідомий кут. Раз така справа, то ми будемо працювати не з трикутниками, а спочатку будемо думати про кути. Отже, що ми бачимо? Кут АМК і кут АОК є відповідними, вписаним та центральним, бо вони спираються на одну і ту ж дугу, ось вона, на дугу АК. І між цими кутами існує зв'язок, а саме кут вписаний АМК дорівнює половині від відповідного центрального кута, тобто АОК. І якщо ми знайдемо АОК, то значить і буде в нас кут АМК. Ну що ж, розглядаємо собі трикутник АОК, бо в ньому міститься, власне, одноіменний кут АОК. АО дорівнює ОК як радіуси. Отже, наш трикутник є рівнобедреним. А тому кут К у ньому також дорівнює 25 градусів. Отже, тут маємо 25 градусів. То кут О цього трикутника буде від 180 треба відняти 50 і будемо мати 130 градусів. Тому кут АМК дорівнює половина від 130, це буде 65 градусів.